Чи замислювалися ви, що під час ходи, підйому рук догори наші м'язи живота працюють? Сьогодні ми зробимо тренування з акцентом на довгий видих, а ви вже знаєте, що це включає в роботу всі м'язи живота, і роботу руками та ногами, тобто взаємодія верхніх та нижніх кінцівок. Нам знадобиться м'яч, ми будемо активно його використовувати для дихання. Поки що просто стоїмо рівно, поставте стопи на ширині тазу. Вибудуйте свою гарну та правильну поставу. Підтягуємо м'язи живота, наш ліфт поїхав вгору. Підтягнули живіт, ключиці, роз'їхались в сторону, за маківкою голови витягнулися в стелю. Беремо м'яч, тримаємо його долонями, не змінюємо положення постави, не прогинаємось в поперековому відділі. Наші нижні ребра дивляться чітко вниз в таз. Ми зараз м'яч виводимо перед собою. Вдихнули і видихом стискаємо сильно-сильно м'яч. І вдих, відпустили. Знову вдих, відпустили. Вдих, відпустили. Уявіть, що ви надуваєте кульку. Вдих, відпустили. Ви відчуваєте, що м'язи живота включаються в цей довгий видих. Вдих, відпустили. Ще 4, 3, відпустили, 2. І останній раз. І відпустили. Залишаємось на килимку з м'ячем, він весь час буде з нами. Ми зараз правою ногою робимо неглибокий випад назад, такий напіввипад. І за руками ми тягнемося, в нас права нога назад, а за руками ми тягнемося вліво на довгий видих. М'ячик стискаємо. Вдих, повернулися. Ліва нога назад, руки вправо. А м'яч стискайте. Вдих, повернулися. Вдих, повернулися. Тисніть, тисніть м'яч. Повернулися. Вдих, повернулись. Видихайте, не бійтесь видихати голосно, випускаємо все повітря, включайте м'язи живота. Вдих, повернулись. Вдих, повернулись. Ще 4, 3, Два. І останній. Повернулись прекрасно. Залишаємося. М'ячик. Завжди на довгий видих ми долонями його стискаємо. Зараз ми продовжуємо робити випади, але розвертаємося за м'ячем в протилежну від ноги сторону. Права нога ступає назад. Ви можете зробити напіввипад, можете сісти глибше, це не принципово. Головне, працюємо з животом. Права нога назад і видихом стискаємо перед собою м'яч, не змінюйте положення тазу. У нас обидва коліна дивляться у напрямку пальців лівої ноги. І повернулися. Крок лівою назад. Розвертаємось вправо. Довгий-довгий видих. Вдих, повернулись. Вдих, повернулись. Стискайте м'яч. Видих. Вдих, повернулись. Вдих, повернулись вправо. Вдих, повернулись вліво. Вдих ще. Вдих. 4, 3, 2. І останній раз. Вдих, повернулись, опустіть руки, розслабте плечі. Глибоко вдихнули, наш ліфт їде вгору. Видихнули, продовжуємо. Далі. Зараз ми так само протилежна сторона. Права нога йде у випад назад. За руками ми витягнулися вгору, видих і вдих, піднялись коліно на себе. Одна сторона не змінюємо. Знову права нога. Вдих, піднялись. Вдих. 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 Ще три. Вдих, два. І останній. Повернулися, змінили сторону. Ліва нога назад, за руками вправо. Видих, вдих, коліно на себе. Коліно на себе. Видих. Вдих. Вдих ще. Три.
Два. І останній. Повернулись. Чудово, даємо собі відпочити, подихайте, зробіть декілька дихальних циклів в спокійному темпі. Вдих, видих, вдихаємо, ліфт піднімається вгору і видих. Ще один раз. Вдих, видих. Тренування виходить трішки інтенсивним. Вдих, видих. Зараз ми стоїмо, стопи паралельно, так як ми будували свою рівну поставу. Живіт підтягнутий, ключиці дивляться в сторони, нейтральне положення спини, не прогинаємося в попереку, підкрутили куприк. Вдих, видих. Ми таз на вдих. Відводимо назад, ми з рівною спиною нахиляємось, тазові кістки розкрилися, розширились назад, і ми за руками, за нашим м'ячем. Видих, вдих, повернулись. Ми лишаємося в цьому положенні. За маківкою голови витягуємось протилежну від куприка сторону. Вдих, повернулись. Вдих, повернулись. Вдих, повернулись. Вдих, надувайте кульку. Вдих, повертаємось. Голову не кидайте. Шия продовження хребта. Вдих, повернулись. 3, 2. І останній. Повернулися. Зараз залиште ноги в колінах призігнуті. М'яч розмістіть собі на живіт. Прям притисніть м'яч до живота між нашими стегнами. Розслабте спину, поперековий відділ в нас розтягнувся, наче скотч приліпили до куприка та до рівня лопаток. І ми його розтягнули, цей скотч, щоб він не зморщувався. Вдихаємо прямо в м'яч і видихнули. Знову вдихнули в м'яч. І випустили повітря ще. Вдих і видих. Опустіться зараз на килимок. М'яч залишаємо, затискаємо його між стегнами. Опускаємось на рівні руки та виходимо в рівну планку. Стегнами стискаємо м'яч. За куприком стелю стискаємо стегнами м'яч. Вдихнули, потягнулись, потягнулись, розкрили наші тазові кістки в стелю і Видихом, стискаючи м'яч, ми витягнулися в планку. Знову. Вдих повільно, розкрили себе, виштовхнули в плечах, долонями від килимка і видихом тиснемо в м'яч. Не відпускаємо ще. Вдих, коліна призігнуті, не вирівнюємо ноги, тягнемо саме куприком стелю. І видихом опустилися ще. Вдих. Повільний видих, розриваємо долонями килимок ще два рази. Вдих. Видихом надуваємо нашу кульку і останній раз. Вдих. Видихом в планку і виштовхнули себе вгору. Піднімаємося, дістаємо м'яч. Ми з вами майже завершили. Вдих. Видих, поставте стопи ширше рівня плеч, пальців 45 градусів, коліна по напрямку пальців. Вдих. Видих. Долонями утримуємо м'яч. Довгим видихом. Опускаємось вниз. Вдих, піднялися і зробіть акцент на стопах. Ми наче хочемо здвинути під собою килимок. Знову. Ми стопами зводимо його всередину. Ще. Вдих, повернулися ще. Вдих, повернулися ще три. Вдих, повернулися два. І останній раз. Вдих, повернулися. Покладіть м'яч, він нам більше не знадобиться. Стопи паралельно, коліна м'які. Наш ліфт поїхав вгору. Підтягнули м'язи живота, ключиці в сторони. Вдих, видих, в нас рівна планка. В поперековому відділі ми не прогнулися. Вдих, видих, права долоня собі на потилицю. За лікоть правої руки нас хтось тягне вгору. Вдих, ми підняли ребра. І видихом. Ми не нахиляємося, ліва рука. Вдих, нас за лівий лікоть тягнуть вгору. Погляд перед собою. І видих, повернулись. Уявіть, що ви дістаєте, подовжуєте хребет, дістаєте ребра. Знову права рука.
Вдих. Видих. Ліва. Вдих, за лікоть нас тягнуть вгору. Видих, повернулися. Замок з пальців за головою. Обидві руки ми головою штовхнули свої долоні назад. Не руки штовхають голову вперед, а наша постава залишилась рівною. За маківкою голови ми витягуємося в стелю. Потилиця відштовхнула долоні назад. Лікті ми бачимо боковим зором, не розширяємо їх, бо так ми зведемо лопатки. Вдих. Видих, таз залишається на місці. Ми на вдих повертаємось вправо і поглядом супроводжуємо боковим зором свій правий лікоть. Видихом повернулися. Поглядом супроводжуємо лівий лікоть. Видих, повернулися. Правий. Живіт не відпускайте, наш ліфт так і залишився в пентхаусі. Видих ще по одному разу вправо і вліво. Опускаємо руки, і ми з вами завершили. Сподіваюсь, сподобалось і чекаю на ваші враження та відгуки від цієї короткої руханки.